Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі денні ходові вогні. Вони працюють від дванадцяти вольт. В комплекті йде дві штучки. Вони мають ширину двадцять три сантиметри. Ось такий двосторонній скотч ще теж в комплекті. І є отвори для кріплення. В комплекті кріплення більше нема, тільки ось цей двосторонній скотч. У цих денних ходових вогнів є функція динамічного сигналу повороту. Вмикається окремим проводом. Ось так він працює. Дуже яскравий, такий насичений жовтий кольор. Коли вимикаєте, вмикаються знов денні ходові вогні. Денні ходові вогні ще ось коли виключили, включили, ось вони так набігають. У них м'який пластик. Їх можна ось так сформувати під ваш бампер, якщо він у вас вигнутий. І вони будуть чудово кріпитись. Ось такі денні ходові вогні. У нас є вони в трьох розмірах. Ось такі двадцять три сантиметри, є ще сімнадцять сантиметрів менше і є тридцять чотири сантиметри. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.